Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Victoria 3. Це геополітична стратегія, трохи з нахилом військовим, в котрій наша мета вивести нашу неньку Україну в перші місця. Вау! Взаємні фонди відкрито, нічого собі. Це дуже-дуже добре, треба буде попрацювати над цим, розблокувалось дуже багатько чого. Відкрита торгівля, харчова промисловість, ткацька. Так, добре. Як бачите, московитів майже немає. Так, це ми так попрацювали. У нас залишилось 36 років, тому що партія в цій грі 100 років ми відіграємо. Можна грати далі. Можна грати далі. Але я вважаю, треба відігравати як гра розрахована, тобто 100 років. За 100 років якраз і видно буде, наскільки ми ефективно грали. У нас наразі 166 мільйонів ВВП, ми четверті по світі по ВВП, ВВП в нас летить, будівництво у нас 582, все йде в прибуток, звісно, розвалили московитів, тепер треба почекати, поки знову пройде перемир'я примусове, це 1905 рік. До цього року, що я хочу зробити в цьому відео? Ну, дивіться. По-перше, Суецький водовод відбудувати. По-друге, там велика виставка з'явилася. Вірно, вірно. Давайте її задіємо, нехай це буде велика виставка. Хтось там мені казав, та, Суецький водовод, це прийдеться, коротше, у Єгипту відвоювати цю частину. А ось і ні. Після того, як ти використовуєш 1000 бюрократії, щоб дослідити його, є два варіанти. О, до речі, диви. Ти бачиш будівництво? О, треба заскрінити. Я прямо не бачив. Коли будівництво розпочалось, диви. Оце таке. Так, а ну скрін. Ми ж будемо займатися 100 тижнів, це 2 роки якраз буде будуватися. Відбудуємо його. Так ось, після того, як ти 1000 бюрократію вкладаєш, потім є два шляхи. Перший шлях – це дипломатичний, тобто ми можемо викупити частину Суецького пересипу, там 30 тисяч нам прийдеться віддавати кожного року і відбудувати цей Суецький водовід. І друге, це захопити саме ось цей шматок, де Суецький водовід, і там вже його власноруч відбудовувати. Тобто кожен обирає своє. Тобто тут два шляхи. Але мені сподобалась механіка. Якби можна було шматки ось такі викуповувати або фінансувати в якісь підприємства державі, просто було б нереально кількість шляхів, щоб якось вплинути на іншу державу. Сподіваюсь, в майбутньому це буде. Що ж, давайте зараз я подивлюсь, що там у нас в технологіях. Так, це у нас вивчається. Бачу, вулканізація не вивчена, що у війська.
Угу. Окопні роботи 3 роки. Та ні, то дуже довго. Давай, напевно, цей. А це що? Руйнівник, десантник, підводний човен. 20 місяців. Самоходна торпеда. Хочу самоходну торпеду в свою цей. Давай зробимо. В суспільстві мені поки що нічого не треба. Можна було посвідчення особи зробити. Ну, не принципово. Не принципово. Так, тепер нова технологія там вивчилась. Давай подивимося, як вона вплине. Відкрита торгівля. Та плюс 4000. А тут? Ну, тут не дуже. Давай спробуємо меблеве. Мебло плюс 5000. Зараз, напевно, прибуток збільшиться. Тут таке собі. Майстерня знадоб'ю. Плюс 4000. Тобто є сенс переводити. Є сенс переводити. А державна... Щоб державну, треба командну економіку і економічну модель. Московщина зайняла позицію В'єтнаму. Ех, можна було б з вами побитися, але мені це не вигідно. Вони якісь дурні, чесно. Дуже дурні. Тому що у них наразі зараз борг. Скільки? 11 мільйонів боргу, а було 14, тобто потихеньку вони віддають. Все ж таки намагаються віддавати. Добре, а що у нас там з ринком? Тут добре, Персія, османський ринок можна буде спробувати перетягти до себе. Може спробувати Португалію повернути назад, то вона стрибає постійно. Митна спілка з росіянами. Ось на що вони тоді поїхали від мене. Давай, напевно, зараз спробую з ними покращити відносини. Може, я все ж таки спробую їх перетягти. Так, покращення відносин. Угу. А якщо я зроблю вам фінансування, скільки ви грошей будете жерти? 9 тисяч, я згоден. Головне все, щоб витягти вас від московитів. Так, є. Тут добре, тут зробили. Зараз піду зразу будівлі ще попереводжу трохи. Угу. Промисловість. Ага, вакуумне випаровування, синтетична промисловість. Це почали приватні підприємці відбудовувати, до речі. А я ще не відбудовував себе. Так, добре, я це все за лаштунками попереводжу, щоб у мене трохи більше було грошей. А чому тут відкрита торгівель потрібна? А тут? А ось тут трохи в мінус іде, ну нічого страшного, тут прибутки. О, електроенергія в мінус чомусь іде. А сільське господарство. Присадибне господарство всі вони перейшли, крім відкрита торгівля.
Ось в деяких йде прибуток, а в деяких ні. Коротше, я пройду, тому що це вигідно наразі. Так, це зробив. Тут потім попереходжу. Все, відбудовуємо тоді Суецький цей пересип. Потихеньку. Мені цікаво, потім отак водиця піде. Добре, мене цікавить інше. Якщо я орендував цю землю, я її потім Єгипту якось повинен буду повернути, чи як? Суецький пересип. То, що мені буде 100 престижу йти, це я зрозумію. А, до речі, престиж. Що там у московитів з престижем? Вони все ж таки тримаються. Ну нічого, коли ми в 905 році на них нападемо, в них ВВП зовсім впаде вниз, ми і так їх потихеньку відгризали, я думаю, вони зовсім вилетять, і тоді ми зможемо їх зробити лялькою, а потім анексувати. Довга була у нас подорож, але я думаю, ми зможемо це зробити. Подивимося, як це все відпрацьовується. Все, я тут потихеньку пішов налаштовувати, будувати. Якщо якісь там будуть бійки, або кудись я буду там втручатися, я, звісно, вам це покажу. Ви не переймайтесь. Ну що вам сказати, в мене погані новини. Я, напевно, зламав гру. Більш я ніяк не знаю, як це сказати і чому це відбувається. Дивіться, бачите, у мене зараз Пруссія. Спроба схилити. Я таки хотів це записати, а потім, коли у мене почала постійно вилітати гра, я такий думаю, може якось інакше зробити. Коротше, я випробував все, що тільки можливо. Мені не хочеться, якби, закінчувати ось так, але, напевно, все ж таки прийдеться. Дивіться, вони що хочуть, щоб ми пішли у війну з Нідерландами, вірно? Нідерландами, все вірно. І якщо я зараз схилюсь, натисну так, вони там будуть віддавати мені підвладного, де ти знаходишся. Коротше, ось ці маленькі острови Сулу, вони будуть мої. А тепер диви, що відбувається. Збентежена. Оп! Краш! Вилетіла. Це я прийняв. Це я прийняв. І знаєте чому? Тому що в мене є зобов'язання. Навіть якщо я відмовлюсь, зараз я покажу. Давайте в гру зайду. Покажу. Дивіться, знову завантажив гру на те ж саме місце. Тепер не приймаю, а відхиляю. І відхиляю. Бачите, мене тут немає, немає, немає. Але в них є моє зобов'язання, і вони мене за зобов'язання все ж таки перехиляють до себе. І відмовитись я ніяк не можу. Зовсім ніяк не можу. Тепер диви знову.
Збільшую час. Бац, вилетіло. І все. І знову краш, і знову вилітає. Це якийсь капець. Навіть не знаю, що сказати. Такий був файний початок, і тепер просто гра не дає дограти, як ми й хотіли. Що робити, не знаю. Напевно, хтось скаже, та, тебе ж, напевно, там збереження, візьми, відкотись назад. Справа в тому, що коли ми брали цей, як його, зобов'язання, давали зобов'язання Прусії, це коли у нас був розкол в Африці. В Африці був розкол. І це коли була війна з московитами. А ті всі збереження в мене всі перезаписані. Тобто все, я не зможу вже туди відкотитися і якби не дати їм цей втягти себе зобов'язання. Що ж, прийдеться на цьому завершити. Я не знаю, я все перепробував, все, що тільки можливо. Ось таке завершення. Ось таке завершення. Зламалась гра. Добре. Горить дупа. Дуже сильно горить дупа. Так ми там московитів чавили, так стільки всього зробили. Залишилось там 36 років, ми б могли просто їх стерти з лиця землі. Просто стерти з лиця землі. Але гра не дає, скотиняка. Скоріш всього, я напевно, коли заспокоюсь, в наступний раз піду грати за Францію. Так що, якщо хочете, щоб я пішов грати за Францію і повноцінно ми подивилися цей, як його, DLC Voice of the People, то ми якраз його там і подивимося. Я дуже незадоволений цим доповненням. Ось де воно. Ось цим доповненням дуже незадоволений, тому що воно не працює повноцінно. Оце де воно, Voice of the People, котре в мене є. Воно не працює повноцінно в інших державах. Тобто там майже всі французи, там майже ці, і ми тільки двох або трьох агітаторів змогли впіймати, і те ми їх впіймали, тому що у нас був расовий розподіл. Якщо б його не було, ми б зовсім там би нікого не зустріли. Ну, таке собі. Треба повноцінно його подивитися, як воно, з цими агітаторами, і потім вже якісь виводи робити. Незадоволений я закінченим фіналом цієї сезону, дуже незадоволений. Не треба мені писати «давай ще раз за Україну», я не піду, чесно. Ще я незадоволений, знаєте чим? Зараз я зайду в гру і вам покажу, поки там гра не вилетіла. Зайшов в гру знову на це ж саме місце. Дивіться, чим я незадоволений. Часописами.
Записи у часописі. Там було написано, що будуть з'являтися часописи згодом. Тобто буде проходити якийсь час і будуть з'являтися часописи. Жодного, жодного часопису не з'явилося. З'являлися тільки часописи, котрі ось тут з рішень, котрі ми всі виконали. Тобто у нас Суецький пересип зараз, далі виставка оця величезна, котру ми зараз робимо. Тобто звідси якраз з'являлися. Ну і економічне панування часописи з'явилося. А ось ці такі другорядні, котрі можуть впливати на швидкість вивчення якоїсь технології, на якісь бусти, їх зовсім не було. Зовсім не було. І виходить так, що ти коли ось ми за московитів зайшли, звідти вирвали державу Україну, тобто від'єднали і почали за неї грати. І виходить, що як гра чи не розуміє, коли ти це робиш, чи ще щось, тобто зовсім не зрозуміло. Я вважаю, що краще розпочинати саме грати в ті країни, котрі вже сформовані від розробників. Тобто ось Франція, там Велика Сінь, там, або ще щось. А якщо від'єднувати, ну, таке собі. Тому не пишіть мені там в коментах, від'єднай там якусь країну відтоді або відтоді, ну, від тої країни і там грай. Якщо грати за Україну, скоріш всього я буду грати тільки з модом, і скоріш вона буде з сучасними кордонами, тому що там є всі часописи, мені так подобалось ці часописи виконувати і все так було. Але, скоріш всього, я не буду за Україну, буде Франція, як тільки дупа трохи застудиться, і буде все добре. Ну давай ще раз спробуємо, може зараз пройде, а ну відхилити. Відхилити. Давай, курва. Та щоб тебе. Ні. Ну, ні так ні. Дякую тобі, що був зі мною. Дякую, що подивився скількись там серій. Не знаю, скільки ти подивився, можеш написати. Подивився всі серії, були вони дуже файні, як ти трощив там московитів, майже розбив, можеш так і написати, може там якісь тебе питання було, або іще щось. Зразу кажу, я буду в наступний раз починати за Францію. Мені шкода, що так закінчується цей сезон, але що вийшло, то вийшло. Дякую тобі за перегляд. До побачення.